Друзі, всім доброго ранку. На годиннику ще четверта двадцять. Я вже прокинувся, зібрався і крова заслав. Щас буду йти в баню. Щас на годиннику вже четверта тридцять сім. Он, дивіться. Блін, тут пароль потрібно ввести. <laughs> О. Тож, погнали. З собою в баню тільки буду брати чай, більш нічого. Охренеть, блін, зараз без п'ятнадцяти п'ять. Я думав, хоч чуть-чуть де буде світліше, а воно взагалі прям темнота, прям максимальна. В п'ять ранку повмикалися ліхтарі, ну тепер хоч йти видніше. <laughs> Щось я замічаю, що в цю ніч були морози, бо я зараз йду і я прям відчуваю цей холод. <laughs> І так, я вже прийшов в баню, звичайно, тут немає нікого. Баня сама працює з п'яти, але була зачинена, так як людей не було. Тож я сьогодні перший. І так, друзі, це вже був у мене четвертий заход. Зараз іду вдруге із відра якраз поліскуватися холодною водою. Ух, хорошо. І так, друзі, декілька порад, що потрібно зробити, щоб після походу в баню у вас покращилося відновлення після тренувань. По-перше, не наїдатися важкою їжею, щоб організм не переварював це, не тратив на це енергію. Також желательно не їсти білкову їжу перед тренуванням. Далі, під час бані взяти теплий чайочок, ну, звичайно, без цукру, зелений або якийсь там фруктовий, в принципі, сильно такої різниці немає. Далі, можете ще взяти якийсь там фрукт, якусь там апельсину чи якесь там одне яблуко, ну не більше. Тобто наїдатись, ми туди не наїдатися прийшли. Далі, коли заходимо в саму баню, намагаємося робити так, щоб коли ми присаджуємося, щоб у нас ноги були на уровні всього тіла, так як ноги в нас якраз найдовше прогріваються, а якраз верх тіла, наоборот, швидше прогрівається. Тобто ви зрозуміли мене, друзі. Якщо ви бажаєте, я можу засняти вам відео, що потрібно робити перед походом до бані, під час походу і після походу в баню, щоб ваше відновлення було прям так максимально ефективне. Так, піду я якраз зараз чайочком теплим согріюся. І так, друзі, я взяв з собою тільки чай в термосі, чорний чай там та м'ята.
Наливаємо. І якраз після того, як ми вийшли з бані, і якраз з відра облилися, сходили ще на подвір'я, постояли, якраз трохи охладилися. Тепер ми заходимо в приміщення, якраз так ще трошки тут сидимо, попиваємо чайок. І вже потім будемо знову робити заход в баню. І так, друзі, моя форма станом на одинадцяте жовтня. Ну да, є якби жирок, але для пауерліфтера, який старається підняти якомога більшу вагу, а не виглядати рельєфно, доволі непогано. Зараз моя вага сімдесят сім кілограм. І так, друзі, останній мій заход у баню і будемо вже збиратися в гуртожиток. І так, друзі, перед останнім заходом я ще вийшов трішки на подвір'я, щоб охладитися. Потім уже згодом прийняв душ, зараз уже передягнувся і тепер уже йду в гуртожиток. Так, друзі, заскочив я на пару хвилин в гуртожиток, зараз уже рухаюся на роботу. Після бані я нічого не їв. І так, друзі, от пояснення, чому я купував цю вату в Аврорі. Для чого це все? Також я придбав спеціальний скотч для вікон і буду якраз затуляти ватою і наверх скотчем, щоб не пропускати холод в вікна і в гуртожитку в моїй кімнаті було тепло. Займуся я цим, напевно, вже ввечері. Щас ітиму на стрижку і буду записувати вам влог з мого останнього тренування до чемпіонату України. І також вам розповім, що у мене із вагами, тобто скільки я щас важу, скільки мені потрібно скинути, і чи встигаю я це все, і яка в мене буде стратегія. Результати утеплення вікна будуть уже в наступному відео. Все, всім пока-пока. Що?